Віталій Баталій Шахів грає проти Амірйона, Узбекистан. Рейтинг 1876. Закрита Сицилійка. Так. Турак. Б5 десь хочу. Ну, десь слон тут неприємний такий тип. Типок. Слон є 3. Да, нема ходу такого. Вперед. І далі будемо думати. Так, ні, йому щось. 50-50. З цим треба слоном розібратись спочатку. Так буде так. Поки що десь, можливо, це нам щось дасть, не знаю. Maybe. Почекаємо від дії від суперника. Ну, все рівно треба тут боротись за пункт D4, не знаю, що він нічого з цим не робить. Не хоче. Ну і не треба. Так, можливо, просто. А, ні, тут ходу нема. Так я можу зіграти просто отак. Напросто. Б4. Ні, от сюди пішов. Дивний хід. Чесно кажучи. Є просто Б4. Є просто ферзя 5, скоріше за все. Поки що. Так, заставити його сюди стати суперника. А, отак просто.
Окей. Ну, треба десь затримати поле d4. Ось, але тоді я можу взяти або туди піти. Взяти або сюди піти. Закривати я просто не хочу всю позицію. Тут одна якась діагональ така собі. По можливості я хочу з'їсти пішака. Ну, типа тут десь стукнути і потім з'їсти. І будуть проблемки у суперника. Розсипеться тут все. Пеця. Можу щось типу кого запланувати. Я все рівно тут б'ю, що мені. G4, ну знову ж таки, це просто послаблення. Тут б'ю. Слон сильний мій, але що зробиш? Можна трансформувати одну перевагу в іншу, просто в матеріал. Ну, або йому треба, можливо, якість віддати. Можливо, хоча це також виглядає дивно. Хоча б за пішака, щоб ще структуру розбити, тоді якість ще можна віддати. А так, в чорних порядок. Тому ти туди пішов. Ну, давай, взяли. Яким кобилою? Цим. Так. Чи не треба туди йти? Кінь дуже сильний тут. Але він може втратити рівновагу. Може втратити рівновагу. Спробую хід FM. Чисто спровокувати, щоб він ще далі пішов кудись. В атаку. Дякую. Він то пішов в атаку. Але чи дасть це мені щось, не знаю. Можливо, тік. Можливо, просто сюди. А 6, 4, Е7.
Так, він може просто відійти, наприклад, сюди. І потім десь буде з конем у мене трабли, да? Тоді простіше зіграємо. Просто боремось за лінію. Просто боремось за лінію. Так. Шах нам якийсь треба давати, не знаю. Хочу поле F5 для коня. Ти що, який сильний тип? Взяв. Так. Давай, може, якогось пішака ще віддамо йому. Ай, ми ж нічого не віддамо, просто атакуємо. Значить, нічого не віддамо. Значить, нічого не віддамо. Так. То я згодний помінятися, я ж тут б'ю. Let's go! Так що тут зараз можна, звісно, щось втратити. Упустив я свій шанс. Шанс.
Але розставляти тепер по чорним полям бажано туру. Тепер буде шукати пат, ні. Невже? 71 на 80. Так, ну міттельшпіль складний був трохи. Різкий від суперника хід. На ферзовому фланзі я граю, у мене краща позиція, в нього десь тут, скоріше має бути гра на королівському, але він вирішив якісь заходи проти мого наступу прийняти. Виявилось, це не на його користь. Так, тут вже якийсь стичок був. Підривчик, так? Окей, якщо я. А, я не можу. Ясно. Не можна нічого робити, бо тут все втратиться. Купа пішаків. Так. Кінь С1, каже комп'ютер. Може навіть так, мабуть. Чорнопола з'їсти і по чорним полям покатати. Так, якщо б я С3, це не дуже, да? Закрита позиція не дуже. Простір захопило, але як далі прориватись, не ясно. G4, так. Я думав взяти, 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 отак. Отак розіграти. Так, і у чорних перевага, це добре. Перевага, тому що пішачки на королівському фланзі. Так, тихо аналіз. Грузиш мені. Вперед пішли F4, бо після G4 також поля слабкіші стають. У мене тут компактніше. І фігури мають класні поля, на відміну від білих. Так.
Так, якщо б я тут пішов би сюди, я хотів піти. Найкращий хід. А, ми десь ферзя можемо повернути в гру. А. Сюди також можна було, так? Ну тут ні. Поганий хід, окей. Хокей. Слон F8 потрібно було все-таки слона покращувати. Забуваю про нього часто в староіндійці. Хоча це сицилійка. Мотиви схожі. H5 я хотів отримати пункт F5 для коня. Ну і тактика на мою користь. На ферзовому фланзі чорні набагато сильніші були всю гру. Ну і там якби все. Нема що дивитись.